Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні, сьогодні імба, імба рандому з кланових битв Chieftain Т дев'яносто п'ять F V сорок два нуль один. Фантастика. Ну, давайте подивимося, поки може, поки може, по... подивимося, як він тут настрілює, адже ми знаємо, що вже в найближчим часом відбудеться його нерф. Не впевнений, що той нерф якось на нього повпливає. А думаю, що і далі буде класним танком. Не дарма ж все-таки його так складно отримати. Тому так, наш головний герой зараз їде на завод, на завод, перероблений завод на цій прекрасній мапі Студзянки, на якій грає найкращий, певно, саундтрек з гри World of Tanks. Мені буде цікаво зараз подивитися, як тут все переробили, адже, ну, я часто попадав після переробки на цій мапі, але в цей момент прокачував ЛТшки і ніколи на завод не їздив. Тому зараз подивлюся, що тут у нас цікавого є, що тут наробили. Ну, прекрасно те, що перероблюють старі заїжджені мапи, додають щось нове, виглядає доволі круто. Друзі, я вам, до речі, нагадую, що у нас в клані PLAYKOWSKIY Friends є ще кілька місць, тому хто бажає пофармити по вечорах срібло, заходьте. В описі буде посилання, назва, щось таке. Коротше, знайдете. Хто бажає, той знайде. Що ж тут, наш головний герой вирішує, треба піджиматись, так? Треба піджиматися. На ходу індійця хотів забрати, бідолашка. Бідолашка індієць. Як йому пощастило, і фаза, фаза з дуру просто в'їжджає. Ти що, не бачив, що тут Чіфтейн стоїть? Ну, схоже на те, що не бачив. Так, ну а з фазами у мене складні відносини, тому що, ну, хто дивиться стріми, той знає, що... Ех, коли потрібні гроші, а в грі World of Tanks ти можеш навіть фазу продати. Я її тричі продавав, тричі, тричі. Я її забрав за жетони, продавав, тому що мені <laughs> треба було срібло на якісь танки. Я, я вже забув на що конкретно останній раз, але реально фаза в мене довше отримання за жетони не живе. Хоча вона класна, вона класна. Вона класна. Я впевнений, що багато кому подобається, мені теж вона подобається, але в мене якось так повелося, що коли немає срібла, я просто продаю ті танки, які купляю за жетони, а фаза там нібито найдешевша. Разом з черфутюром. Що ж, ворожий леопард поки що не насмілюється, не насмілюється показати шматочок своєї броні. А ось він виїхав, виїхав. Ага, ага, танкуємо, друже, танкуємо. Ох, щойно пощастило. Щойно пощастило, танканув просто сімсот п'ятдесят.
Леопард, ну тут без шансів танкувати. Тобі або від'їжджати, або ховатися, щоб тебе не було видно. Ну цікаво, що тут собі таке придумав Леопард грати на першій лінії проти Чіфтейна. Ну, напевно, в нього якийсь кіберспорт в крові, щось ще. Або дурість якась. Ну, ми не будемо його судити. Самі так робимо часто. Ну, що скажете, ні? Що, ніколи не виїжджали на першу лінію на танку без броні? Та ну. Та ну, я не вірю в це. Прямо під башту пробив. Прямо під башту. На цих реплеях можна, до речі, ну, для себе просто записувати всі місця, де пробиваються ворожі танки, щоб запам'ятовувати. Тому саме для цього я їх роблю вам. Щоб ми дивилися, як грають кіберкотлети, статисти. І у нас виникало розуміння, як з цим всім боротися. От е, цікаво, чи думав він про те, що шістдесят ТП шотний, ну, напевно, тільки тому він і ризикнув поїхати. Але по тому, як він Маусхіна спочатку вицілював, мені здається, що а, це можна записати в везіння. Адже шістдесят ТП міг би і не поїхати в ангар з одного пострілу. Ще й тим більше альфа чотириста сорок п'ять пройшла. Він точно про це не думав. Ризикне, ризикне. Ой, ви подивіться, що робить. Ви подивіться, що витворяє. Заїхав просто на другий поверх. Ну не на... О, знайшов все-таки місце. Знайшов місце, став вище і пробив. Ось вони, знавці цієї гри. Ось вони, як вони грають. Постійно знаходять вихід з ситуації. Ну тут ніби сам просто вирішив отримати від ес те ге. Піддався, під, під, піддався, очевидно. Так, тут у нас китаєць, Type сімдесят один. Потрібно буде подивитися, що він тут в кінці бою теж настріляв. І практично без зведення. Практично без зведення, можливо, він зараз третю відмітку тут свою доб'є. Ні, ну дві відмітки на Чіфтейні, це треба мати скілушку то. Гриль кудись дивиться. Кудись дивиться, щось там виглядає. Хоче когось сфотографувати, як бабаха, ну в нього не виходить, не виходить. І швидше за все він зараз поїде в ангар. Що ти, бідолаха? Фугасом. Забрав.
Ось він, той, хто нам кинув альфи чотириста двадцять три. Не дивиться, не дивиться ес те ге на нас. Ми його забираємо. сім тисяч двісті тридцять шість уже настріляв. десять десять поки що по команді. Але по хітпойнтам, як ми бачимо, ми програємо. Ой, програємо. Але щось там із сьомої просто зливається від Кунцепанцера. Ще й моя повага, каже Кунцепанцер, що Чіфтейн повернувся. Ага. Ну, певно, вони двоє повинні розібрати Іса. Є, пробиває. Не знаю, не знаю, друзі. Отак от в борт. З-під калібра віса сьомого. Ну, в кого часто залітає? Зізнайтесь мені, в кого залітає взагалі віса сьомого в борт з-під калібра? У мене рідко. В мене рідко, та в мене взагалі рідко залітає. Що, вісім хвилин бою зіграно, у них ще фуловий леопард. У них ще, певно, фуловий контркаро дев'ятого рівня. Ну і, напевно, фуловий скорпіон. Ні? Ні, скорпіон у нас підбитий. І ми не світимося, ми не світимося. Скорпіон нас не бачить. Що ж ти така сліпота, то скорпіон? Ой, на гуслю поставив. Ой, як страшно, як страшно. От коли вже настане той момент, коли а, в ворожій команді, ну або в нашій, буде грати Чіфтейн, і не буде такого передчуття від самого початку бою, що в тебе плюс один танк в команді. А, от цікаво, коли, коли таке трапиться? Мчить на всіх парах. Ну, певно, він відчуває, відчуває так, що десь тут пахне контркаро. Десь тут сидить цей італієць і наминає свою лазанью. Так, ось він їде. Контркаро. Що, просто на таран?
Ага, не, не, не ризикнув, не ризикнув стріляти, тому що вже знав, що теж зараз отримає. До речі, леопард ворожий забирає нашого Бураска. Тому бій тут ще тільки розпочинається, але їхній леопард уже практично в ангарі. В нього там мі- мінімальна кількість хітпойнтів. Все, ну і все. Він поїхав в ангар. Боро-боро. І його забирає. Ух! Так, а що це? Він, напевно, стоковий по двісті сімдесят чотири кидати. Ну, я просто реально не пам'ятаю, чи там... А, ну, топова гармата на дев'ятому рівні в ПТХі не може стільки кидати. Ну, сто відсотків не може, тому це, певно, сток. Схоже на те. Тому тут ще дуже навіть пощастило нашому Чіфтейну. Ну і все, він вирішує, що пора їхати, пора крутити італійського бізона. Ну ось і все, друзі, все, це перемога. Ще й в чат похвалився десять ка easy. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати бою. <laughs> Отримав майстра, ну звичайно, за десять ка настрілено. Як же ж, соромно має бути варгеймінгу не дати. А Топ Ган, Редлі Уолтерс, е, Стальна стіна, ну і основний калібр. Накидав десять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять фрагів. Супер! І я хотів подивитися, скільки там настріляв наш новий японець. Ой, три тисячі, до речі, ну, непогано, непогано. Як на мене, зовсім непогано. Ну що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на реплеї. Це канал PLAYKOWSKIY. До зустрічі!